Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від італійської компанії Stocker під номером 383. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є італійський секатор, оливковий, виноградний, гільйотинний. Тобто секатор, який ріже двома ріжучими лезами. Продається він ось в такому от блістері. В блістері картонка, на якій по мінімуму вказана інформація. Вказано, що рекомендований діаметр цього секатора 20 мм. Вказано, що артикул його 383 і вказано, що довжина його складає 19 мм. Зразу зазначу, я наміряв 19,5. З протилежного боку вказано, що вага його складає 250 грам. Секатор належить до гільйотинного типу, тобто обидва леза є гострі і ріжуть один до другого, ледь-ледь не доторкаючись ріжучою крайкою одне об друге. При тому лезо не доторкається, тому що всередині під пружиною, великою масивною ось такою от вороненою пружиною, стоїть обмежувач. Оці от обмежувачі, які можна регулювати, забезпечують те, що лезо не б'ється одне об друге. Голова в цього секатора леза є асиметричні, тобто два леза мають з одного боку площину, тут є плоско. Відповідно, ми можемо впритул до гілки, там, до стовбура притулити і зробити обрізку на кільце. А інші дві частини є спущені всередину, мають вгин, так би мовити, при тому, що форма самого леза є ось така от конвексом. І сходяться оці от спуски в крайку фактично в ноль. Якоїсь фаски заточної практично нема. Вона там є, але вона зовсім маленька. Обидва леза проковані і виконані як один суцільний елемент з ручкою. Тобто ось це от один суцільний елемент. І ось це протилежний суцільний елемент відносно леза. Ці деталі виконані з високовуглецевої сталі, гартування в неї на високому рівні, тобто зносостійкість і при тому на високому рівні. В вороненій частині вони відносно захищені від корозії, а ось світлі частини вони можуть кородувати. Тобто, принаймні під час роботи вони потемніють і нічого страшного з цим не є. Осьовий масивний, дуже цікавий за своєю конструкцією. Окремо ми знімемо ролик, на якому покажемо, як він розбирається і збирається. На осьовому є два ось таких от пази, шліци під ключ. Розбирається він ключем під номером 13. З протилежного боку є обмежувач, який закріплений на гвинті, обмежувач заходу гілки всередину секатора. Осьовий контриться на своєму місці, в правильному положенні на гайці.
Руків'я прості, в основі свої металеві, а зверху покриті такими півкруглими чохлами, накладками. Зняти, на жаль, не вдається. Я думаю, що це можливо. Ось добре видно, якої форми ось ця от гумова накладка. Ці гумові накладки, як бачимо, помаранчевого кольору, тобто в таких корпоративних кольорах штокер. Тобто штокер має чорний і помаранчевий колір в своїй стилістиці. Замочок дуже простий. На одному руків'ї є ось такий проріз, на другому руків'ї є от важіль, який підпружинений там спеціальною пружинкою і фіксується в декількох положеннях. От одне положення таке робоче, друге положення, по суті, положення закриття, і третє положення відкритого важеля. Закриваємо ми його ось таким чином. На одному руків'ї набито, ось це штамповка, це не фарба, це прямо всередині вдавлено штампом напис «Штокер», а з протилежного боку є напис 2401. На моделі трошечки більші, старші, 380 є напис 2501. Я спершу подумав, що це дата випуску, дата місяць, як на гумових шинах, ну, покришках на колеса там автомобільні. Ну, але навряд чи це 24-й рік перший місяць, а це 25-й рік перший місяць. Очевидно, це якісь внутрішні моделі або якісь кодування, не знаю, що це таке, чесно кажучи, можливо, номер партії. Важко сказати. Це якийсь додатковий елемент, який захищає ці секатори від підробки. Тобто додаткове нанесення, додаткові оці от написи, вони захищають секатори від підробок. Візьмемо гілку і спробуємо, як же ж він ріже. Ось у нас така гілка, міліметрів 10, не груба. Розтріскав гілку. Давай ще раз спробуємо. Обрізав добре. Обрізає непогано. Я не звик працювати такими секаторами. От, власне, елемент того, що з одного боку лезо плоске, дозволяє підійти лезом, давайте я так покажу, підійти лезом прямо впритул до стовбура або до гілки і обрізати прямо на кільце. Ось таким чином він ріже. Отже, придбати Stocker 383 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!